Працювати. Я люблю руками <laughs> працювати з землею. І ось набираємо земельку таким чином. Ось. Я взяла ту землю, що я на... підготувала для фітільного поливу. І ось, а тут я забулась, ось так щільненько зробимо, підставимо.
Ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу.
І от дивіться, що ми робимо.
Загой рани людям і землі.
Ми беремо ось цей листочок і приблизно відміряємо.
Роби, що дав Господь можливість вміти.
Ну, приблизно, я завжди це роблю на око, я ніколи лінійкою не міряю, але ось три сантиметри така помальована лінійка, це дитина творчістю займалася.
Лінуй лемій, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози.
І ось так хрум, і він відламався, не треба ні різати, нічого.
Плачем після перемоги всі разом.
І ось так раз, і десь приблизно на сантиметр ви собі його занурили.
Коли від крові вмиють землю теплі грози.